Добрий день, шановне товариство Ютуба. На днях зіткнувся з такою проблемою, як ось оце дзеркало на автомобілі почало теліпатися вправо-вліво. Ну, самий простий варіант був би це придбати нове або на розборці, або замовити. Але вирішив зробити бюджетний ремонт. Бюджетний ремонт. Зараз, бачите, вже воно зроблене, тримається нормально, а до цього воно ось так теліпалося. Зараз покажу, що я зробив. Ну, як знімати дзеркало, я думаю, ні для кого це не, не новина. Знімаєте ось ці штучки і викручуєте оці, ось ці три, три болтики. Ось так дзеркало виглядає, коли його зняли. Зараз, зараз продаються дзеркала, ось ці корпуса вже пластмасові, а це ще совдеповське, воно алюмінієве. Ну, зараз розбираємо далі. Викрутили, зняли заглушечку ось тут, викрутили гаєчку на десять, на десять гаєчку і пружинку, і шайбочку зняли. Все, у нас, у нас дзеркало виходить від, звідси виходить. Ось так воно виходить. Так, однією рукою незручно зараз. Так, ну ось я добрався до, до середини, скажімо так. І дивіться, що тут, що тут виявилось. Бачите? Ось тут тріснула оця частина, яка тримається на оцій пружині. Тобто, який, як працює це дзеркало? Коли йде удар по, за рухом автомобіля, воно просто складається і все. А коли назустріч ви ударяєте по ньому, то ось ця пружина, ось ця пружина, вона амортизує, амортизує цей удар. А так як ось тут воно окислилося все вже, ось тут окислилося, то практично оцей вузол не працював і воно вон там тріснуло. Що я зробив? Я взяв закльопочник, просверлив два отвори, взяв на закльопки тут і ось, ось там у середині. Отам, ну, бачите, всередині теж закльопочку поставив. І все. І бюджетний ремонт, скажімо так, Зробив. Зараз соберу назад і покажу, як все працює. Ну, ось так я зібрав його. Дивіться, зараз воно, бачите, сюди воно працює, якщо удар звідси йтиме. А сюди вже все не працює, тому що я там поставив закльопочки. Ну, поки що буде так. А далі подивимося. На цьому до побачення.